Всім привіт, ви потрапили на мій канал, і ми зараз будемо розпаковувати паперові сюрпризи і закінчувати багато колекцій. Сьогодні ми закінчимо колекцію Капібара. Взагалі-то ми беремо три пакетики, але так як е, нас чотири, вирішила взяти їх. Так. Далі Sweet Dandy закінчимо. Тут ми візьмемо один пакетик, давайте ось такий. І давайте ці два. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію і, ну, цю ще ні. Так, ой. Так, дивіться, далі в нас це все. Беремо каталог. Так, і ось колекція, якраз ми закінчимо її. І ось наші пакетики. Це така прикольна криска. Під номером чотири. І наступна сторіночка ось. Це ось така. Далі колекція Капібара. У нас сьогодні чотири пакетика. Це ось така капібара з рибою під номером ой, під номером два. Ось сюди. Далі ось пакетик. І це ось така мила капібара. Під номером чотирнадцять. Так. Це ось ця сторіночка. Далі ось такий пакетик. Ось такий.
В наступному відео ми вже будемо знімати з новим каталогом і нові колекції. Я вже оформила декілька сторінок в новому каталозі і там дві нові колекції. Так, сім. Ой. Це ось така мила капібара. Я її просто коли малювала, вона мені так сподобалась. І це номер один. Трошечки не так причепила. І далі в нас ой, двадцять перший. Так як я загубила один пакетик, звідси просто клеїмо упаковоч з упаковки. Капібару я вирізала і зараз будемо її клеїти. Бо я вже декілька днів її просто загубила і немає, чи я її викинула якось. Не помітила, не знаю. Все. Приклеїла і колекція Sweet Dandy, останній пакетик. Ой. І це ось. Ой, я мені здається, воно рветься. Розпаковуємо так. Пишіть ім'я цієї, цього персонажа, і це у нас останній пакетик. Так, і далі в нас колекція карточки. Це в нас ось така карточка. Так, карточка сама з персиками. Чи абрикос, ну ладно. І це в нас номер шість. Ось цей.
Дуже красиві. І наступного відео ми на цій сторіночці щось заповнимо звідси. І це колекція десять підписників. Розпаковуємо два пакетика. Це в нас три. І тут в нас щось. Тут у нас трошечки не співпало, це у нас цифри три. Я хотіла, щоб в відео у нас попалась цифра нуль, щоб якраз було тридцять. Але вже як є. Це у нас номер один. І далі це зараз. Це у нас кіт і під номером шість. Десь сюди. Сьогодні дуже швидко ми все розпакували, просто кінець розпаковки. Але завтра я зніму відео вже з новим каталогом, постараюсь, правда. І думаю, що вам сподобається декілька колекцій, тому що вони просто неймовірні. Особливо одну, одну колекцію мене попросила зробити підписниця, тому чекайте. Всім па-па!